Привіт, друже! Вітаю тебе на каналі Hunter Live. Сьогодні наше відео присвячене новинці, яка заїхала на український ринок, а саме гладкоствольній зброї від бренду Core, модельному ряду Citadel. У нас на огляді сьогодні зброя з помповою системою перезаряджання в калібрі дванадцятому і в калібрі двадцятому. Більш детально сьогодні поговоримо про помпову рушницю в двадцятому калібрі, оскільки в Україні такий вид зброї є досить рідкісним і не часто зустрічається на полицях магазину. Що ж, переходимо до детального огляду рушниці в двадцятому калібрі. Якщо звернути на її зовнішні особливості, вона мало чим відрізняється від інших помпових рушниць на ринку. Але якщо придивитися, можна помітити, що ствол тут все-таки є тонший, тому що вона в двадцятому калібрі. Значно краще покриття ствольної коробки і стволів. Воно виглядає як мінімум красивіше, має надійніший захист від якихось зовнішніх там ушкоджень. Не так вони будуть помітні. Що ж, перейдемо до інших зовнішніх її особливостей. Якщо коротко, вона виглядає як звичний дробовик в американських фільмах. Цівка має трішки кращі ергономічні властивості, вона більш зручна для хвату, для роботи з цією зброєю. Приклад має пом'якшений потиличник прогумований і звичне пістолетне руків'я. Тому працювати з цією зброєю буде тобі комфортно і досить добре. Давай тепер детальніше розповім тобі про основні частини зброї. Ствол в рушниці має довжину п'ятдесят один сантиметр. Всередині ствол є хромований, тому матиме хороший ресурс. Видалення бруду і нагару зі ствола буде трішки простішим. Ствол не комплектується змінними звуженнями, немає фіксованих звужень, просто йде циліндр класичний, як і використовується в помпових рушницях. Патронник в цієї зброї є сімдесят шостий, тому вона готова приймати магнум набої. Для двадцятого калібру це є досить важливо, тому що ви можете використовувати набої з вагою там, тридцять чотири грама. Е, мабуть, одна із найважливіших переваг помпової зброї полягає в тому, що вона максимально проста в догляді, максимально проста в розборці. Ось на відео ви можете бачити, як саме її розбирати. Е, разом зі стволом дістається затвор. Загалом зараз от ви можете спостерігати, що це майже повна розборка цієї рушниці. І те, чому потрібно буде приділяти найбільше уваги під час догляду, це самому стволу та е, затвору. Це те, що у вас буде найбільше забруднюватися. Так, що ж, як я вже й сказав, що довжина ствола цієї зброї має п'ятдесят один сантиметр. Він є досить легенький, загалом зброя не є надтяжкою, тому користуватися нею вам буде комфортно.
Йдемо далі. Зброя комплектується трубчатим магазином ємністю на чотири набої. Також на самій ствольній коробці є присутні додаткові механізми, які покращуватимуть вашу роботу зі зброєю. А саме розблоковувач затвору, яким ви будете користуватися в момент, коли зброя буде заряджена, і вам необхідно її або розрядити, або ви хочете дістати патрон, який досланий в ствол, і замінити його на інший. Ну і класично, звичайний запобіжничок, який знаходиться в тильній стороні ствольної коробки. Зараз ми зберемо зброю назад і перевіримо, скільки сюди поміщається набоїв та чи працюють механізми, про які я сказав, добре. Декілька слів про затвор. Затвор в рушниці є класичний, оснащений бойком, екстрактором та виготовлений зі сталі. Нічого особливого, як і в більшості помпових рушниць. Що ж, збираємо зброю і підсумуємо інформацію про неї. По-перше, я зараз перевірю, чи дійсно ємність магазину йде чотири плюс один, і потім узагальнимо інформацію про зброю. Так, дійсно, чотири, п'ятий не, не заходить. Ну і оскільки ми ще на зброю зарядили, покажу, як безпечно її розрядити. Всередині в ствольній коробці є фіксатор, який тримає набої і не дає їм подаватися в лоток і в ствол без вашого, без ваших зусиль. Тому безпечно, щоб розрядити цю зброю, вам необхідно натиснути на цю пластину, і вона буде по черзі подавати, від ваших натискань по черзі подавати кожен із патронів. Звичайно, можна і інакшим способом розрядити зброю, але зараз я не ризикнув це робити, тому що це трішки небезпечно. Ви можете розрядити зброю просто механічно, подаючи кожен із патронів в ствол, досилаючи його, потім натиснувши на ось цей важіль, розряджати поступово ось таким чином зброю. Цей метод не є зовсім безпечний, тому що ви можете десь там задуматись і ненавмисно здійснити один із пострілів. Тому краще все-таки скористатися першим варіантом, який я вам показав. Що ж, в чому особливість даної рушниці? Перше, це те, що вона представлена в двадцятому калібрі, така зброя є рідкісною. Окрім того, що ви, як власник цієї зброї, будете виділятися на фоні інших стрільців, також вона є дуже доступною. Її вартість всього десять тисяч. Тому навіть якщо ви обираєте зброю свою першу, або навіть як додаткову свою зброю, тому що двадцятий калібр рідше обирають в якості першої зброї, така сума буде вам по кишені. Зараз ще коротко розповім про кожну із нижче представлених моделей теж даного бренду.
В нашому магазині, окрім двадцятого калібру, також представлена зброя в дванадцятому калібрі модельного ряду Citadel. Як ви можете спостерігати, вона теж має різну комплектацію. Не лише класичний варіант з пістолетним руків'ям, але й комплектується більш для практичних занять планкою Вівера, відразу оснащеною прицільними засобами, ціликом та мушкою, що дозволяє вам відразу з коробки користуватися даною зброєю. Також хочу звернути вашу увагу, що навіть нижня модель, яка нібито представлена в дизайні телескопічного прикладу, там приклад є все-таки фіксований і не регулюється по довжині. Все через те, що модельний ряд Citadel виготовлявся суто на американський ринок. І там цінуються більше звичайні, класичні, фіксовані е, приклади. Що ж, із приємних моментів, які стосуються дванадцятого калібру, це те, що зброя є трішки бюджетнішою. Її вартість всього дев'ять тисяч чотириста гривень. Якщо аналізувати вартість загальному на ринку, ви можете розуміти, що така зброя є дуже доступною, і ви, як власник першої своєї зброї, будете цілком задоволені своїм вибором. Загалом, якщо ви замислюєтесь над купівлею своєї першої зброї і розглядаєте саме помпову, ми чекаємо вас в HUNTER rv і допоможемо вам з вибором. Дякую за увагу, вдалого вам дня, на зв'язку. Е, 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 на е, гвинтівка. Якщо звернути навіть е, в сторону, то жить буде проще тобі. Виглядає так само, тому що я собі так придумав. Від... Е... Я просто не хочу, щоб було дурацьке відео, треба, щоб воно було серйозне.